У найближчий тиждень на Закарпатті дощитиме. У краї переважатиме похмура погода зі слабкими, подекуди помірними опадами. Денні та нічні температури поступово підвищуватимуться. З небезпечних явищ очікуються тумани та можливі значні опади в ніч на двадцять восьме вересня, переважно у гірській частині області.
У нас буде формуватися циклонічна циркуляція над Закарпатською областю, і тому у нас переважатиме похмура погода, дощова також. Тому дощі у нас триватимуть і надалі, фактично до другого жовтня як мінімум. Нічні температури повітря від сьогодні, від двадцять шостого вересня і до другого жовтня ми очікуємо у діапазоні по всій території області від семи до дванадцяти градусів тепла. Денні температури повітря ми очікуємо у діапазоні від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. І на високогір'ї вночі ми очікуємо п'ять-сім градусів тепла, а вдень на високогір'ї десять-тринадцять градусів тепла.